Що я вже дивилася? По-перше, грудень на диво ресурсний. Скоріше за все таки якісь ресурси нам передадуть або утвердять. А грудень перемовно-договірний. Скоріше за все будемо мати якісь м, можливості перемовин, знову ж таки, знову навколо ресурсу, навколо подальших дій, якась така історія. В мене, буквально, я ж кажу, вчора там давала інтерв'ю, в мене такий постійний цікавий контекст, що не запитаєш, про що хто говорить, говорить про перевернуту вежу. Тобто, як зупинити руйнацію, як стопнути ескалацію, все крутиться навколо цього, як, типу, зупинити ескалацію, більшу руйнацію в цій війні. Не тільки в нашому контексті, я так розумію, в цілому в загостренні. Да? Ми стріляємо туди, вони стріляють по нам, це все напруження, воно тільки зростає. А тут летить якась вундервафля е, середньої дальності, ну от, от, от такі от загострюючі, да, такі нюанси, типу, як їх зуп... І багато буде перемовин, варіантів навколо цього. Схиляюся до того, що можуть все-таки намагатися пхати оцю думку про потенційне, про потенційний договір про нестріляння, там, наприклад, аля по е, цим енергетичним об'єктам, або про якийсь там період тиші без обстрілу. Ну, коротше, якась отака от історія може знову повернутися до перемовин у цій темі у грудні, бо воно фігурує. А потім е, динамічний грудень все одно полишається, поки ті будуть намагатися поговорити про це, у нас буде люте загострення. Летіти від нас буде дофіга, по нам буде летіти дофіга, і оце перекидування, ну, якби з одного боку ми будемо мати у дуже успішних е, таких е, влучань. Е, от, вони будуть е, точно по нам гасити, це так само, ну, якби випадає. А потім а, випадала все ще загроза для якихось, вона в мене і падала, і продовжує випадати для якихось офіційних облич, для якихось важливих а, облич, не тільки в Україні, в світі є загроза для а, життя, там, можливі якісь теракти по якимось особам, вони також фігурують, це із такого, ну, грудневого. Загострення на фронті, певно, продовжується, але там туди до другій половині грудня випадає, що ймовірний якийсь спад якогось темпу. Дуже, ну, якби він фігурує, що може спасти темп. Ну, це от із того, що по грудню. Так, і в мене єдине із такого попередження, яке в мене випадало, це питання, можливо, зараз періоду більшого, більшої фіксації ворога на території Західної України, західної частини України. Тобто незвичне нам, на жаль, да, там Дніпро, Запоріжжя, Харків, Суми, да, от в такому ключі, і Київ, і, от як і Одеса. А от і ще туди, на західну частину, бо там є, є певні якісь загрозливі штуки, і е, Я не розумію, які саме, але там більше стосується військових, мабуть, от об'єктів, я би так це назвала, якихось критичних об'єктів і військових об'єктів. І воно профігурувало. Тому, будь ласка, хто там, Франківщина, Тернопільщина, Львівщина, навіть Закарпаття, да, навіть Закарпаття, будь ласка, в цей період часу дійсно поспускайтеся кудись у безпечні місця, тому що динаміка на те, що ворог буде намагатися вас тероризувати, в, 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 вашу, <laughs> скажімо так, частину нашої спільної країни, я так окреслю, воно дійсно випадає як загрозлива історія. Тема київської греблі, те, те, тема е, київської греблі і терактів, пов'язаних із водою, вона, чер... знову повторюся, вона червоною лінією простягається взагалі, там не тільки про е, київську греблю, а в цілому, да, про оцей е, загроза з води, повторення загрози з води, вона якби є. Чи є загроза для київської греблі? Загроза є, але вона перманентна, поки як вона і була. Тобто немає скачка. Я, ну, в мене поки не випадає, щоб ми говорили саме про скачок загрози, да, який має бути таким сигналом, що ой-ой-ой, да, прийняли якесь рішення. Тобто загроза, вона висить, але вона от в такому перманентному моменті. От у чому якби нюанс. М-м, скоріше за все, будуть знову намагатися атакувати десь в районі Дніпрогес. Я не бачу, в мене поки не випадає, щоб це була якась, ну, якісь серйозні руйнації, в мене так не випадає. Але загроза потенційного обстрілу знову, вона в мене випадає до кінця року. М, так, є. М, найближчі перспективи обміну, прям найближчої, не бачу. Потенційно випадає можливість місяця через три. Але якісь військові є наші. У мене випало як там з прикордонниками? Вони чи якось в місцях позбавлення волі, чи вони засуджені, типу якогось такого формату, що там з обміном велика проблема із-за їх якогось типу статусу. Не всіх, але от переважно. І в мене випадає, в мене випадала можливість обмінів, але вона не в найбл... в мене не випадало найближчої перспективи. Тобто, що там є якась от важкість із-за якогось чи місця їх перебування, чи їхнього статусу, чи і перше, і друге. Тобто я не знаю, наскільки там, бо е, я розумію, що певні хлопці осуджені, не осуджені, у них там по їхнім типу законам, а, от, гівнястим. Ну, коротше, але от, от, от такий момент. Тому якось так у мене випало.
Питання загострення е, ситуації. Пит- Напряму ко- стосується п'ятірки жезлів. Конфліктності ситуації, я маю на увазі, скоріше за все, фронт, ескалація загалом тормозить цей процес. Там активна робота іде, але вона в якому форматі? Вона випадає активна-активна, потім переходить в стадію повішеного, тобто не можуть знайти дотичну, да, відбувається якась активна дія там на фронті, з обстрілами, і ще якась історія, знову ві- відбувається активний перемовний процес. У мене випадало, що ми на грудень е, маємо е, побачити обмін і, можливо, навіть не один. От, там е, я тільки не розумію масштаб, е, воно в мене якось так дивно. Можливо, якийсь невеличкий обмін і трохи більший обмін. Але от ми маємо за цей період до Нового року, у нас фігурує, що є ймовірність двох обмінів.